Попри війну, держава за можливості підтримує населення. Зокрема, постановою Кабінету міністрів від 16 серпня 2022 року затверджено порядок використання коштів, що передбачені у державному бюджеті для надання підтримки фермерським господарствам та іншим виробникам сільськогосподарської продукції. Відповідно до цього порядку бюджетна дотація надається за двома напрямками, як розповідають у відділі розвитку агропромислового комплексу Шосткинської міської ради.
Перший – бюджетна субсидія на одиницю оброблюваних угідь в розмірі 3100 гривень на гектар за умови, що у власності або використанні знаходиться від 1 до 120 гектарів. Бюджетна субсидія на утримання корів в розмірі 5300 гривень на голову за умови утримання від 3 до 100 голів корів.
Також власники фермерських господарств мають бути громадянами України, юридичними або фізичними особами. Проте ці дотації не розповсюджуються на господарства, що розташовані на територіях, які включені до переліку громад, в яких ведуться бойові дії.
Станом на сьогодні Шосткинська міська територіальна громада включена в даний перелік, тому агровиробники нашої громади, на жаль, зараз подати заявки не можуть. Але Міністерство аграрної політики України та Укрдержфонд дуже наполегливо рекомендують всім агровиробникам зареєструватися в Державному аграрному реєстрі.
Це онлайн-платформа, що призначена для надання підтримки агровиробників. Незважаючи на те, що наразі аграрії Шосткинської громади не можуть подати заявки на дотації, сенс реєструватися в ДАРі однозначно є.
Дуже рекомендуємо всім фізичним та юридичним особам, яких в обробітку є від 1 гектару та отримується від однієї голови корів, зареєструватись в ДАР. Якщо до 15 листопада наша громада буде виключена з переліку громад, які включені в перелік, де проводяться бойові дії, то ми зможемо дуже швидко, вже будучи зареєстрованими, всі зможуть швидко подати заявки. І в цій системі, після того, як людина реєструється, заносить всі свої дані, в неї створюється електронний кабінет. І в цей кабінет їм будуть приходити інформації про всі державні підтримки, які будуть діяти і надалі, в яких вони зможуть приймати участь відповідно до їх даних.
Тож краще пересвідчитись та зареєструватися у Державному аграрному реєстрі, щоб за нагоди вчасно скористатися можливостями. Більш детально дізнавайтеся на офіційному сайті ДАР або ж за номером 044 339 92 15.